Хочете закрити обидві базові потреби, забезпечити надійну підтримку для спини та позбутися випинаючого живота, доведеться докласти більше зусиль та регулярно виконувати бокову планку в динаміці. Ця вправа відмінно зміцнює косі м'язи живота. Задумайтеся, якщо вони настільки слабкі, що не можуть втримати від випинання живіт, коли ви переїли, то як можуть служити надійною опорою для хребта? Тому групуйте м'язи корпусу, лягайте на бік і виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. А тепер додайте динаміку. Опустіть та підніміть стегна. Виглядає це так. Виконайте двадцять-тридцять повторень та поміняйте сторону. До зустрічі!